В промисловому, атмосферному, мальовничому місті Олександрія, де розвинуті освітні та культурні інституції, в самісінькому центрі розташований найпотужніший, найвідоміший, найбільший технічний фаховий заклад Кіровоградської області Олександрійський політехнічний фаховий коледж.
Історія коледжу почалася ще в 1954 році з філії Київського гірничого технікуму. Зараз коледж є важливою складовою освітньої інфраструктури міста, який готує необхідних для регіону фахівців за спеціальностями. Інженерія програмного забезпечення готує розробників прикладних програм, проєктувальників баз даних, веб-дизайнерів, веб-програмістів. Комп'ютерна інженерія має багато напрямків від проєктування комп'ютерів, схем на мікроконтролерах до проєктування комп'ютерних мереж будь-якої складності і створення мобільних додатків.
Електроніка. Випускники отримують знання та професійні навички у сферах електротехніки, засобів зв'язку, експлуатації найсучаснішого електронного обладнання, систем захисту інформації та інших галузях, де використовується електронна та комп'ютерна техніка.
Галузеве машинобудування дає можливість бути керівником виробничої дільниці машинобудівного підприємства, конструювати об'єкти з виробництва в середовищі SolidWorks зі створенням баз даних для проєктування в SAPER, складати програми та проводити налагодження верстатів з ЧПК.
Автомобільний транспорт. Студенти отримують знання з будови та технічного обслуговування автомобілів, технічної та комп'ютерної діагностики електрообладнання, правил дорожнього руху. Транспортні технології, де студенти оволодіють знаннями та практичними навичками з організації пасажирських та вантажних перевезень, управління роботою транспорту, транспортної логістики.
Під час навчання студенти отримують стипендію за результатами рейтингу успішності. Навчальний процес здійснюється з урахуванням сучасних тенденцій і потреб ринку праці та направлені на формування особистості фахівця, здатного до виконання професійних завдань типового характеру для успішного виконання професійних обов'язків у обраній галузі. Після завершення навчання студенти отримують освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр.
Освітній процес здійснюється за участю вмотивованого, висококваліфікованого колективу. Серед наших викладачів 5 кандидатів наук, 8 викладачів-методистів, 7 старших викладачів. Очолює коледж енергійна жінка, директор Лариса Савченко, яка відзначена нагрудним знаком Василь Сухомлинський та має почесне звання «Заслужений працівник освіти України».
Коледж має сучасну матеріальну базу. Створені комфортні умови для навчання в кабінетах і лабораторіях, комп'ютерних класах та майстернях, які забезпечені необхідним обладнанням. Для студентів також працює бібліотека та електронна бібліотека.
Наші випускники мають успішні кар'єрні траєкторії в різних сферах, що свідчить про ефективність нашої підготовки та підтримки студентів у досягненні їх професійних цілей.
Активно працює студентська рада коледжу та студентські ради відділень. А яке у нас різнобарвне, колоритне, насичене різноманітними вайбами студентське життя, яке балансує між навчанням та розвагами. Серед них різноманітні олімпіади, конкурси за тижнями спеціальностей, активне спортивне життя, турніри з футболу, волейболу, тенісу, шахів. Функціонує тренажерна зала та спортмайданчик, участь у флешмобах, руханках, святкування Дня студента, Дня працівника освіти, Дня матері та багато іншого. Цікаві тренінги з психологом.
Активна наукова освітня діяльність. На високому рівні громадська діяльність. Це і донорство, і волонтерство, і зустрічі з військовими.
То що?
Хочеш відкрити світ можливостей разом з нами? Приходь до нас! Гарантуємо не лише знання, а й круті враження. З нетерпінням чекаємо на тебе! Якщо у вас лишилися питання, переходь до нас на сайт та в соціальні мережі.